Цікава, ну, не саме цікава історія. Бачите, Богородиця, лик Богородиці, очі і це. Це сама цікавіша історія серед всіх ікон, яку я тут почув. <clears throat> У свій час, коли Олександр Володимирович працював в Національному банку в Черкасах, до нього звернулись тут люди з села і попросили: слухайте, допоможіть перекрити церкву, тому що церква протікала. Він допоміг перекрити, вони його запросили, він побачив, що вікна погані, допоміг ще з вікнами поміняти на євро. Тому кажуть, що вам дати? Що? Він каже, ну що, нехай Бог здоров'я дає. І так вийшло, що проходить час, і каже, Олександр Володимирович стає губернатором і вирішив відновити цю церкву в селі. І потім щось, не знаю, теж вони кажуть, а він, коли він був в церкві, перекрили церкву, не хватало доск хлопцям. І вони ікону стару порубали, і ті доски ликом доверху, а очі дивились. Він каже, ті очі мені перед очима стояли. Ну і потім проходить час, вже він тут церкву зробив, і він згадав за ті очі, поїхав туди, в то село подивитися. Вони кажуть, ну дивіться, шукайте. Подивився він, ну що, ну нема. А зайшли в ризницю, а там будівельники прибили її двома гвоздями, набили гвозді і куфайки вішали. І він її забрав, відновив. Ну, з Черкас приїжджають екскурсоводи, вони розказують, невідомо, хто кого знайшов. Чи вона Олександра Володимировича, чи він. Тут є частичка мощей великомучениці Варвари. Коли патріарх Філарет у 2008 році освячував храм, він подарував частичку мощей. Тут біля мощей є будь ласка. Є рідка ікона, можливо, у вас є в храмах, та, ну, я не зустрічав. Вічування святої великомучениці Варвари. Бачите, ікони немає. Так. Я її бачив стан, коли вона була привезена, тут шаш, ну, дирка на дирці. Да. Ви знаєте, чим її реставрували? Пластиліном. В Черкасах пластиліном. І так само ну, очі ті, що наверху, лик і німб, ну, жовтий і от лик, теж пластиліном. Не краскою, а пластиліном.
А ото така якась цікава ікона, ото зверху.
Ну, А це Господь Саваоф.
Ага.
Бачите, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Сама ну, вона теж якась давня,
ну, чуєте, це всі тут в основному всі давні ікони. Сама старша ікона, яка є підписана, це є плащаниця, 1830 рік. Вона можете побачити.
А, ось я бачу,
бачите, тут вона. А сама
Можна? Чоловіку можна?
Да.
Чоловіку можна, так?
Дівчаткам не можна, дівчаткам не можна.
Дівчаткам не можна.
Так, встаньте сюди. Щоб можна було.
Бачу, це полотно називається.
Бачите, тут воно підписано, бачите, 830 рік.
Да, це.
І є 1833 рік, бачите, ну, ікона. Можливо, тут ще є старші ікони, але вони не підписані. А так в основному всі старі ікони.
І це ж, а тут ще другі, так?
Чуєте, це як служив священник Івано-Франківської області.
Ага.
Я не знаю, чи ікони в Івано-Франківщині подарували.
Ага.
Діти виросли Олександра Володимировича при цій іконі, він каже, внукам зараз вже другі ікони.
А, да? Ага.
Каже, нехай ця ікона, каже, буде в церкві.
Буде тут.
Да.
Цікава теж сім'я.
Да.
Сім'я. Мгм. Тут оце якась така.
Є ікони підписані, а є і не підписані.
Угу. Дуже цікаво.
А майстра художника ім'я невідоме.
Чи невідоме. Невідоме.
Замовити замовляли.
А де її вінок?
А забрав. Вкрав.
З ким по молодості не буває, так?
Да.
Всі ікони старі. Є писані на полотні, на холсті, а є в архіві. Почали робити іконостас, потім знайшли в архіві, що іконостас в церкві був зроблений з вигляді виноградної лози. В цьому селі було три церкви: Свято-Вознесенська, Свято-Миколаївська і Свято-Михайлівська. Це Свято-Вознесенський храм, ви проїжджали біля Червоної церкви, це Свято-Миколаївська церква і капличка там, от можна побачити коло дзвіниці. Тут є за ставком, це Свято-Миколаївський.